Я вже зрозумів і давно. От. Від семінару позитив. А що ще я хотів сказати, що в принципі я не, ну, десь можливо і немає необхідності мені, наприклад, починати якийсь новий бізнес, так, щось робити. До того, тому що, в принципі, по моїх розрахунках я повинен вийти на той десь рівень, який собі я уявляю. Але є просто отой внутрішній стан спілкування з людьми. Просто є в мене бізнес, але він, ну, такий собі, не це, не є живий, не є активний, нема оцього зворотнього зв'язку, нема в ньому гри, нема в нього людей того рівня, наприклад, який я коло себе хочу бачити. Тому, мабуть, що я і тут. От. Що я зроблю для того, щоб досягти, щоб навчитися планувати? Тому що насправді я тільки сьогодні зрозумів, що таке ціль, насправді, та? Що таке мета, і що, в принципі, має планування як таке по відношенню до цілі. Насправді, реально, якщо задуматися, ти починаєш планувати просто кроки. Прогноз, чи не, я знаю, що таке план, я знаю, що таке факт, я знаю, що таке прогноз. Я працював в податковій, коли тобі доводять при прогнозних 700 тисяч якогось окремого податку, да, наприклад, там ПДВ, тобі дають 1 200 000. План. І реально його треба зробити. І ти коли робиш 1 200 000, ти відчуваєш кайф, рано встаєш і пустота. І реально стан такий, от внутрішній стан мандража. Чого? То, що приходить 7 число і приходить новий план. І знову. Тобто ти робиш, ти просто згораєш там. А я маю надію, що це зовсім по-іншому сприймається. Чому? Тому що реально, коли ти плануєш, ну, справді, я от відкрив, да, я став, подивився на той план. Тиждень. Це ж так багато, так? І так мало. Але коли Сергій сказав, що це 10-й рік був, насправді, так? Як воно абсолютно трансформує свідомість. І просто, от я, по-моєму, читав Бодо Шефера, так? Він говорив, що треба робити для того, щоб сформувати в собі привичку. Це треба щось одне, що ти хочеш в собі розвинути, робити 21 день підряд.
От. Робиш, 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 робиш. Це 3 тижні, це небагато. Це 3 таких плани. 3, за ним четверте, от, цей зворотній зв'язок взаємоконтролю відповідальності. Так? Сьогодні я тобі дзвоню, завтра менеджер мені дзвонить. Це взагалі, я думаю, що дасть ефект. Буду працювати, маю бачення цього, як це треба організувати. Дуже хочу піти в офіс ОВБ в Чернівцях. Послухати, що вони мені пропонують.
Твоє право.
Все, дуже дякую всім. Дуже було приємно з вами позайматися, пережити з вами позитивні емоції, десь якийсь негатив. Оце так само позитив, тому що на помилках вчаться, краще на чужих, але на своїх це теж добре. Наступного разу, думаю, буде цікавіше, тому що в мене буде день народження, я щось привезу.